За 5 років Україна має бути готова подати заявку про членство в Європейському Союзі. Про це, виступаючи в парламенті, сказав президент України Петро Порошенко. Він зазначив, що Україна більше не має часу та наголосив, що є політична воля до змін. Зазначимо, після ратифікації угода про асоціацію між Україною та Європейським Союзом у повному обсязі вступила в силу 1 листопада цього року. 26 вересня Україна передала до Генерального секретаріату Ради ЄС ратифікаційну грамоту щодо угоди про асоціацію. Застосування угоди про асоціацію ЄС і України відкладено до 31 грудня 2015 року. Депутати Верховної Ради восьмого скликання склали присягу. Відбулося це під час урочистого засідання Верховної Ради України. На початку пролунав гімн України у виконанні Національного заслуженого академічного народного хору імені Вірьовки. Після цього депутати вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих у ході військових дій на сході України. Депутати також, стоячи, одночасно хором склали присягу. Після цього голова Верховної Ради Олександр Турчинов оголосив технічну перерву у роботі парламенту, щоб депутати змогли здати у апарат Верховної Ради підписаний текст присяги і отримати депутатські посвідчення. Голова Верховної Ради Олександр Турчинов під час урочистого відкриття парламенту восьмого скликання продемонстрував підпис під присягою народного депутата Надії Савченко, яка знаходиться в російському СІЗО. Фотокопію тексту присяги, яку вона особисто підписала у присутності юристів, вивели на електронне табло Ради. Варто зазначити, для Надії Савченко також виділили робоче місце в залі парламенту.
У Верховній Раді нового восьмого скликання створено шість депутатських фракцій: Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Опозиційний блок, Самопоміч, Радикальна партія і Батьківщина. Відповідне оголошення зробив головуючий на першому засіданні нової ради Володимир Гройсман. До складу фракції Блок Петра Порошенка увійшли 146 народних депутатів. Очолив її Юрій Луценко. До складу фракції Народний фронт увійшли 83 народні депутати. Очолив її Олександр Турчинов. У фракцію Опозиційний блок увійшли 40 народних депутатів. Її очолив Юрій Бойко. До складу фракції Самопоміч увійшли 32 народні депутати на чолі з Олегом Березюком. До складу парламентської фракції Радикальна партія увійшли 22 народних депутати. Очолив її Олег Ляшко. У Верховній Раді створили коаліцію. Відповідну угоду на засіданні парламенту 27 листопада підписали 5 фракцій. До складу коаліції увійшли Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Батьківщина, Радикальна партія Ляшка та Самопоміч. Всього 302 депутати. Коаліція пропонує президенту Петру Порошенку внести кандидатуру Арсенія Яценюка на посаду прем'єр-міністра. Згідно з регламентом Верховної Ради, коаліція вважається сформованою з моменту офіційного оголошення про це головуючим на пленарному засіданні на підставі поданих до апарату Верховної Ради документів.
Головою Верховної Ради обрали народного депутата від блоку Петра Порошенка Володимира Гройсмана. За це рішення проголосували 359 народних депутатів. Кандидатуру Гройсмана на посаду голови парламенту висунули фракції блока Петра Порошенка, Радикальної партії, Самопомочі, а також Батьківщини та Народного фронту. Голова фракції опозиційного блоку Юрій Бойко заявив, що фракція мала свого кандидата на посаду спікера в особі Олександра Вілкула. За словами Бойка, він розуміє, що ця кандидатура не отримає підтримки. У Раді був присутній президент Петро Порошенко. На початку засідання парламентарі обрали лічильну комісію на чолі з депутатом Черненком.
Верховна Рада призначила Арсенія Яценюка прем'єр-міністром. Відповідний проект постанови підтримав 341 народний депутат. Після призначення Яценюку вручили букет квітів. Перед призначенням він висловив готовність здійснювати реформи, запропоновані президентом Петром Порошенком. Після цього Яценюк потис руку президенту. Нагадаємо, на посаду прем'єра Арсенія Яценюка президенту України Петру Порошенку запропонувала коаліція. 27 листопада Кабмін склав повноваження перед новообраною Верховною Радою. Уряд Арсенія Яценюка було сформовано 27 лютого 2014 року коаліцією депутатських фракцій у Верховній Раді України «Європейський вибір».
Громадські активісти провели під Верховною Радою акцію, аби нагадати новообраним парламентарям про їхні обов'язки та змусити їх до самоконтролю за обіцянками. Вони розробили спеціальний щоденник для народних обранців, де ті зможуть записувати хід виконання своїх обіцянок і таким чином контролювати себе. Активісти зазначили, що таким чином будуть боротися із популізмом. І, як повідомлялося, перший день новообраної Верховної Ради почався з мітингів. Зокрема, активісти провели символічний перший дзвоник для народних депутатів та закликали їх до політичної відповідальності. Верховну Раду охороняє кілька сотень правоохоронців. Кілька десятків бійців батальйону «Айдар» прийшли 26 листопада до воріт Міністерства оборони, аби висловити свої претензії з приводу призначення згори нового командира батальйону замість заступника екс-командира Сергія Мельничука, який очолював батальйон до останнього часу. Основне гасло акції – «Ні приватизації Айдару». Учасники пікету вимагали, аби на посади комбатів призначали бойових командирів, а не паркетних генералів, які просто довго прослужили в системі Міноборони. Бійці нагадали, що наразі обов'язки комбата виконує Сергій Федорченко, якого вони і хочуть бачити своїм командиром у випадку, якщо Сергій Мельничук складе присягу нардепа та піде працювати до Верховної Ради. Громадські активісти освистали генерального прокурора України Віталія Ярему. Сталося це під стінами Верховної Ради, куди він приїхав на відкриття нового скликання. Учасники акції обступили генпрокурора та скандували на його адресу «Ганьба».
До Києва з дводенним візитом прибув єврокомісар з питань політики сусідства та розширення Йоганнес Ган. Він зустрінеться з президентом, прем'єром та лідерами парламентських сил. Під час візиту сторони мають підписати угоди про надання Україні фінансової допомоги від ЄС. Тим часом колишній єврокомісар Штефан Фюле заявив, що частка вини за ситуацію в Україні лежить на Німеччині. За словами Фюле, торік у листопаді, коли мали підписувати угоду про асоціацію, офіційний Берлін виступав проти надання Києву перспективи членства у ЄС. Натомість хотів перетворити Україну на санітарний кордон між Росією та Євросоюзом.
Державний та гарантований державою борг України станом на 31 жовтня становив майже 73 мільярди доларів. При цьому зовнішній борг становив 40 мільярдів доларів США, внутрішній – 33 мільярди. При цьому гарантований державою борг становив 10 мільярдів, в тому числі 8 мільярдів зовнішній і 2 мільярди внутрішній гарантований державою борг.
Міністерство енергетики та вугільної промисловості України розглядає можливість імпорту електроенергії з Російської Федерації через призупинення поставок з цієї країни вугілля для нашої держави. Про це сказав міністр енергетики та вугільної промисловості Юрій Продан. Він зауважив, що не знає, на який термін Росія призупинила поставки вугілля. Якщо Росія припинить поставки на довгий час, то наші теплові станції не зможуть працювати на повну потужність. У зв'язку з цим міністерство розглядає можливість імпорту електроенергії з Росії, наголосив Продан. Раніше ЗМІ повідомляли, що Міністерство енергетики та вугільної промисловості дозволило імпорт електроенергії з Росії. Ще 14 листопада дозвіл було надано компанії «Енергомережа», яка може законтрактувати потужності до 1500 МВт. До цього президент України Петро Порошенко доручив Міністерству енергетики та вугільної промисловості опрацювати можливість імпорту електроенергії з Російської Федерації у разі дефіциту в країні.
Двоє цивільних осіб загинули та ще восьмеро отримали поранення за добу 26 листопада. Про це повідомляє прес-центр АТО. Бандитами зі сторони міста Первомайська, яке перебуває під контролем ЛНР, було здійснено артилерійський обстріл у напрямок міста Попасна. В результаті обстрілу було пошкоджено гуртожиток та 15 житлових будинків. Дві особи отримали тілесні ушкодження. Постраждалим надано медичну допомогу. Ще один поранений в результаті обстрілів з боку території підконтрольної бойовикам зафіксований в селищі Опитне, сказано у повідомленні. Наголошується, що пожежу в результаті обстрілу бойовиками ТЕС міста Щастя ліквідували завдяки умілим та злагодженим діям бійців батальйону «Айдар». Тривають ремонтно-відновлювальні роботи.
Сили АТО відкривають вогонь у відповідь на стрільбу бойовиків не лише з метою захисту власних позицій, але й задля порятунку мирних мешканців Донбасу. Відтак, за добу українські артилеристи 36 разів відкривали вогонь у відповідь по місцям скупчення живої сили та техніки ворога. Зокрема, за отриманою інформацією, в районі населеного пункту Докучаєвськ відмічене переповнення міської лікарні пораненими бойовиками, серед яких є вояки Російської Федерації. Кількість знищених бандитів уточнюється.
В результаті обстрілів в зоні АТО було поранено 5 військовослужбовців. Про це повідомив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО полковник Андрій Лисенко. За добу 26 листопада бойовики здійснили 50 обстрілів позицій сил АТО. В результаті обстрілів було поранено 5 військових, загиблих немає. Нагадаємо, за цю добу в результаті обстрілів двоє цивільних осіб загинули та ще восьмеро отримали поранення. Сили АТО відкривають вогонь у відповідь на стрільбу бойовиків не лише з метою захисту власних позицій, але й задля порятунку мирних мешканців Донбасу. Відтак за добу українські артилеристи виконали 36 вогневих завдань по місцях скупчення живої сили та техніки ворога.
Станом на 27 листопада в полоні в ДНР та ЛНР перебуває близько 400 українських полонених. Про це повідомив народний депутат від Народного фронту Андрій Парубій. Він також зауважив, що ця цифра приблизна, оскільки точна кількість полонених невідома. 400 людей – це всі українські полонені, серед яких багато місцевих активістів, добровольців та військових. Вони перебувають на територіях, підконтрольних так званим ЛНР та ДНР. За його словами, кількість військовополонених постійно змінювалась, а після Іловайська вона суттєво збільшилась, досягнувши 400 осіб. Як повідомлялося, у списку полонених на Донбасі перебувають 650 українців. Нагадаємо, обмін полоненими між представниками самопроголошених ДНР та ЛНР та українською стороною був передбачений меморандумом, підписаним у Мінську. Спочатку меморандум передбачав обмін полоненими за формулою «всіх на всіх». Проте трохи пізніше обмін став здійснюватися в кілька етапів – 50 на 50, 30 на 30 тощо. Починаючи з підписання першої Мінської угоди, сторони конфлікту неодноразово проводили обмін полоненими. Адам Осмаєв, якого підозрювали у замаху на президента Росії Володимира Путіна, воює проти бойовиків на Донбасі. Про це свідчать фото його цивільної дружини Аміни Окуєвої, яка вже давно воює на сході України. Окуєва опублікувала фото з Осмаєвим, де вони у повному озброєнні. Як відомо, Осмаєв був звільнений з-під варти 19 листопада, відбувши за ґратами більше 2,5 років.
Зима на боці України. Із морозами у лавах бойовиків масові дезертирства. Як повідомив координатор інформаційного спротиву Дмитро Тимчук, передову самовільно полишають цілі підрозділи терористів. Найчастіше у Донецьку, Горлівці, Тельмановому і Новоазовську. Та не боїться морозу російська техніка. На сході бойовики продовжують облаштовувати артилерійські позиції. 24 нові гармати зафіксовані на північ від Луганська. Поки російські вояки встановлюють вогневі точки, так звані ополченці знищують інші. Так бойовики переплутали позиції своїх поплічників з українськими і поцілили у батарею сепаратистів на півдні Донецька.
26 листопада територія Луганської ТЕС була знову обстріляна з установок залпового вогню БМ-21 «Град». Про це повідомили при службі ДТЕК. В результаті обстрілу в шести місцях пошкоджена теплотрасу і газопровід на Щастя. Снаряд потрапив в один з насосів берегової насосної станції. Пошкоджено огорожі і вибито скло в будинках ТЕС. Жертв постраждалих немає. Робота станції з виробництва електричної енергії та інші технологічні процеси не припинялися. Ведуться відновлювальні роботи. Збиток встановлюється. Нагадаємо, після мінометного обстрілу і пошкодження головного теплового колектора в місто Щастя не надходить гаряча вода для опалення.
Бойовики обстріляли патруль ОБСЄ у Донецькій області. Це сталося тоді, коли троє міжнародних спостерігачів у супроводі військових пересувалися у броньованому авто між блокпостами української армії поблизу селищ Кирово і Шуми. Спочатку з позицій проросійських терористів вистрілили в бік машини з реактивного гранатомета. Снаряд поцілив за 100 метрів від неї. А за 2 секунди бойовики здійснили кілька пострілів із зенітної гармати. Снаряди розірвалися за 3 метри від автомобіля, повідомляють в ОБСЄ. Зазначається, внаслідок інциденту ніхто не постраждав.
У мережі з'явився відеозапис, знятий з безпілотника над селищем Піски Донецької області. На оприлюдненому відео видно, як безпілотник злітає на околиці Донецька на території, контрольованій сепаратистами, після чого направляється в селище Піски, де проводить розвідку місцевості. Як відомо, Піски розташовані в безпосередній близькості до Донецького аеропорту і на даний момент контролюються силами АТО. На кадрах видно результати обстрілів селища, розгромлені будівлі, биті дахи, руїни житлових будинків. Також на відео видно автомобільну техніку, про її призначення цивільне або військове на даний момент достовірно невідомо. З рухомих об'єктів на відео видно вантажівку, що повертає на перехресті у бік Донецького аеропорту. За повідомленням авторів, відео було знято в листопаді поточного року. Вранці 27 листопада близько 60 вантажних авто так званого гуманітарного конвою виїхали з підмосковного Ногінська та взяли курс на Донбас. Про це заявили у Міністерстві надзвичайних ситуацій Росії. За словами заступника начальника МНС РФ Олега Воронова, вантажівки везуть скло, покрівельні матеріали, а також продукти харчування, зокрема цукор і консерви для жителів Донбасу. Санкції проти так званих ДНР та ЛНР запровадили США та Європейський Союз. Під обмеження потрапили 13 осіб та організацій. Список фігурантів буде опублікований до кінця місяця. Серед них, напевне, будуть лідери бойовиків та особи, причетні до організації псевдовиборів на Донбасі 2 листопада. Обмеження включають заборону на видачу віз до ЄС і заморожування активів.
Студія «Допоможемо ТБ» зняла відеоролик про дітей-біженців із зони АТО, які були змушені покинути свої рідні міста. Діти розповіли про свій досвід війни, про те, як вперше почули звуки вибухів і пострілів, як ховалися від обстрілу. У дітей також запитали, про що вони мріють і переживають. Відеоролик був знятий в ході підготовки до міжнародної конференції «Травма війни. Психологічна допомога та реабілітація», яка проходила 18-19 листопада.
Мы впервые послушали бомбежку, мы побежали в подвал. Мы там ночевали. И моему брату года 9, он страшно плакал.
Волонтери з групи «Вернись живим» видали великі настінні календарі з кіборгами з Донецького аеропорту. Про це йдеться на сторінці групи у Фейсбуці. Фото зроблені в зоні АТО, зокрема у місті Піски, що розташоване за кілька кілометрів від аеропорту Донецьк. Група планує подарувати такі календарики деяким великим спонсорам. Усі охочі зможуть їх купити по 500 гривень. Гроші підуть на підтримку цих та інших хлопців у зоні АТО, написав координатор групи Віталій Дейнега.
Канада допоможе Україні військовим спорядженням на 11 мільйонів доларів. Про це заявив міністр національної оборони Канади Роберт Ніколсон. Таке рішення прийняли канадські урядовці після прохання президента України Петра Порошенка безкоштовно поставити українським військовим нелетальне військове обладнання. Мова йде, зокрема, про тактичні системи зв'язку, обладнання для знешкодження вибухових речовин, медичні аптечки та прилади нічного бачення. У заяві міністра оборони на сайті канадського уряду також повідомляється, що українська армія отримає військове обмундирування, враховуючи по 30 тисяч пар штанів та курток, 70 тисяч пар взуття та 4500 рукавиць. Першу партію допомоги планується поставити літаком до кінця листопада, інша доставлятиметься морським транспортом.
Ціна на нафту знизилась до найнижчого за 4 роки рівня. За барель сировини марки Brent дають менше 76,5 доларів, а ціна нафти сорту WTI складає менше 73 доларів за барель. Здешевшення відбувається на тлі заяв членів організації країн-експортерів нафти про те, що обсяги видобутку чорного золота знижуватись не будуть. Засідання ОПЕК відкривається сьогодні у Відні. Зазначу, напередодні Росія не могла домогтися від організації скорочення квот на нафту, щоб зупинити падіння цін.
Заступника голови Дніпропетровської облдержадміністрації Геннадія Корбана допитали в Генпрокуратурі. Про це повідомляє видання «Нове время». Корбана викликали на допит у ГПУ у трьох справах, одна з яких стосується конфлікту з главою Держземагентства Сергієм Рудиком, дві інших – з дніпропетровським прокурором Романом Федиком.
Визволяти Корбана із Генеральної прокуратури України прийшли два інших заступники Коломойського – Борис Філатов та Святослав Олійник, комбат Дніпра-1, Юрій Береза, журналісти, активісти та добровольці, які останнім часом завжди супроводжують Корбана. Їх спершу не пускали в ГПУ, але після того, як вони взялися ламати турнікет в холі, їх пропустили до приміщення. Після звільнення Корбан розповів, що він подав клопотання, аби його допитував особисто генпрокурор Віталій Ярема, але йому у цьому відмовили. Як відомо, кілька днів тому покази у ГПУ давав інший заступник Коломойського – Святослав Олійник, якого допитували у п'ятьох справах, більшість з яких стосувалась прокурора Федика. Павліченки отримали шанс повернути арештоване майно. Апеляційний суд Києва задовольнив позов колишніх політв'язнів. Тепер питання щодо повернення сім'ї, квартири та машини розглядатиме Голосіївський суд. Під стінами ж апеляційного зібралася група підтримки Павліченків. Небайдужі активісти вимагали справедливих рішень та люстрації нечесних суддів. Нагадаємо, 16 вересня цього року Голосіївський районний суд відмовив Павліченкам у поверненні майна.
Ми не будемо на цьому зупинятися, і ми будемо все, що сьогодні ми почали робити, ми будемо робити по всій країні, захищаючи інтереси кожного громадянина України. Будемо також звертатися до міжнародних адвокатів, щоб вони надали нам допомогу по тому, щоб держава повністю компенсувала всі витрати і всі втрати сім'ї Павліченка.
Під час охорони громадського порядку навколо Палацу Україна троє працівників міліції отримали ушкодження від потрапляння сльозогінного газу у дихальні шляхи та на слизові оболонки очей. Про це повідомили прес-службі Головного управління МВС України в місті Києві. За повідомленням постраждалим медики швидкої надали першу необхідну допомогу на місці. При цьому з числа цивільних громадян ніхто не постраждав. Нагадаємо, 26 листопада у Києві проходив концерт української співачки Ані Лорак. Прихильники її творчості прийшли о 19-й годині до Палацу Україна. Проте група агресивно налаштованої молоді у кількості близько 100 чоловік вчинили безлад біля входу до центрального концертного залу «Україна» і не давали шанувальникам співачки спокійно і безперешкодно увійти до приміщення.
У Миколаєві нетверезий водій збив інспектора ДАІ. Спочатку аварія сталася на проспекті Героїв Сталінграда за участю трьох автомобілів Mercedes-Benz GL 450, BMW 528i і DAF 95 XF 430. Виїхавши на місце аварії, працівники правоохоронних органів оточили місце ДТП спеціальними конусами. Однак майже одразу п'яний водій автомобіля ЗАЗ наїхав на інспектора ДАІ, який регулював рух на місці події. В результаті аварії міліціонер з травмами госпіталізований до лікарні швидкої медичної допомоги Миколаєва.
Дев'ятирічна росіянка Христина Піменова стала топ-моделлю. Відтак, не закінчивши навіть початкової школи, вона уже взяла участь у модних показах, знялася в декількох рекламних роликах та стала обличчям дитячих солодощів. Варто зазначити, у дитини більше 2 мільйонів так званих фоловерів у Facebook та понад 300 тисяч в Інстаграм. Дівчинка регулярно викладає свої фото в соціальних мережах. Незважаючи на стрімкі успіхи Христини, багато фахівців та інтернет-користувачів забили на сполох. Люди вважають, що у дев'ятирічному віці неприйнятно ходити з макіяжем та вести дорослий спосіб життя.
Вакцину проти смертельної лихоманки Ебола успішно випробували у США. Препарат ввели 20 здоровим добровольцям. Протягом місяця після щеплення вони виробили антитіла до вірусу. Серйозних побічних ефектів поки не виявлено. Науковці називають отримані результати як мінімум обнадійливими. Наступний етап тестування вакцини проведуть у Західній Африці. Там епідемія еболи вирує у 8 країнах. Лихоманка забрала майже 6 тисяч життів.
Поліцейський, який застрелив 12-річного хлопчика в центрі відпочинку в Клівленді в штаті Огайо, тричі наказував йому підняти руки перед тим, як відкрив вогонь. Тамтешні правоохоронці оприлюднили відео та аудіозаписи інциденту. На відео з камер спостереження видно хлопчика на дитячому майданчику, що направляє пістолет на перехожого. Аудіозаписи свідчать, що офіцер поліції описав вік Райса як «можливо 20». Інший запис також підтверджує те, що поліцейським не сказали, що пістолет може бути пневматичним. Американці відзначають День подяки – національне свято вдячності корінним американцям, які допомогли вижити першим поселенцям з Європи. Сімейне свято посприяло тому, що спокій прийшов на вулиці бунтівного Фергюсона. Щоправда, не порадувала американців погода. Через сильний сніг та вітер Україні було скасовано майже 2000 авіарейсів. Багато людей навряд чи зможуть вчасно потрапити додому на традиційну сімейну вечерю. Тим часом президент Сполучених Штатів Америки Барак Обама традиційно помилував двох індичок. Тепер 20-кілограмові птахи відправляться доживати свій вік на ферму, а не потраплять на святковий стіл.
Спокій повертається на вулиці бунтівного американського міста Фергюсон. Цьому посприяли морози і національне свято День подяки. А поліцейський Даррен Уілсон, який застрелив темношкірого підлітка, залишить ряди поліції Фергюсона і може взагалі звільнитися з поліції. Тим не менше, акції протесту тривають у багатьох американських містах, але вже мирні. Одна з вимог протестувальників – забезпечити усіх патрульних на вулицях нагрудними відеокамерами, які б фіксували їхні дії.
Заступник міністра внутрішніх справ Індії Аніл Госвамі повідомив, що країна ввела електронні візи для туристів із 43 країн світу. Зазначається, що до списку потрапила також Україна та Росія. Тепер можна через спеціально створений сайт заповнити анкету та сплатити візовий збір. Як наслідок, протягом 72 годин видається електронна віза. Цей документ видається для туристичних та ділових поїздок до 30 днів, а також для візитів з метою відвідування родичів та друзів. Віза буде діяти в 9 місцевих аеропортах, зокрема в Делі, Мумбаї, Калькуті, Ченнаї, Гоа та інших. Австралійський гравець у крикет Філ Г'юз помер через 2 дні після того, як під час гри отримав удар м'ячем у голову. Лікар команди Пітер Брункер заявив, що 25-річний спортсмен так і не отямився та помер у шпиталі у Сіднеї. Нагадаємо, під час матчу між командами Нового Південного Вельсу та Південної Австралії, що відбувався на Сіднейському крикетному стадіоні, м'яч поцілив Г'юзу у потилицю, не захищену шоломом. Його винесли на ношах, провели серцево-легеневу реанімацію та відправили до лікарні. Там його ввели у штучну кому та зробили операцію, щоб полегшити тиск на мозок. Варто зазначити, що у гравця був проламаний череп та сталася сильна кровотеча. Лікарі кажуть, що його травми можна порівняти з ударами, яких зазнають в автомобільній аварії на великій швидкості. У зоопарку Небраски поповнення. Левиця народила двох хлопчиків та дівчинку. Один із малюків повністю білий, альбінос. Таке рідкісне забарвлення трапляється через відсутність певного гену. Утім, маля своєї відмінності від брата та сестри не помічає. А разом з ними бавиться у звіринці та не залишає маму ані на хвилину. Поповнення відбулося і у зоопарку в Нідерландах. Там біла ведмедиця на ім'я Свобода народила трьох дитинчат. Усі вони ще протягом кількох місяців перебуватимуть у спеціальному приміщенні зі снігом та температурою, максимально наближеною до полярної. Спостерігати за ними можна лише за допомогою веб-камер. Весь цей час малюки харчуватимуться молоком матері. Сама ж ведмедиця не їстиме до наступної весни.
У Мексиці молодий собака намагався відтягнути з дороги іншого собаку після того, як його збив автомобіль. Дві собаки перебігали дорогу, проте одного з них збила машина. Інший повернувся, щоб врятувати товариша, проте було вже пізно, він лежав мертвим на дорозі. Це не зупинило собаку, і він відчайдушно намагався відтягнути тварину до узбіччя. Історія швидко набула популярності у місцевих ЗМІ. Активісти тварин почали закликати до більшої поваги собак в країні. Мовляв, вони мають такі самі емоції, як і люди. Також зазначається, що водій, який збив собаку, навіть не зупинився.